Всім привіт, всім доброго часу. Так, сьогодні в нас на календарі вже 3 липня. А що це означає? А це означає головний взяток. В когось він починається, в когось він ось-ось почнеться, в когось вже почався. Дивіться, я знімав попереднє відео, показував там, що буду качати різнотрав'я. Все, викачав я різнотрав'я. В цьому році вперше за багато років трохи взяв я різнотрав'я, але це тому, що не качав я акацію, акації в нас не було. Тому була викачка в мене різнотрав'я. Так, але сьогодні не про це. Як я вже сказав, головний взяток, так? Так, головний взяток, дам коротеньку відповідь. Які відповіді? Дивіться, телефонують, в коментарях пишуть. Ну, це для початківців. Що таке головний взяток? Як знати, що він почався? Коли він взагалі починається? Там, я в такому-то регіоні, я в такій-то області, що це повинно зацвісти, який це цвіт, як наростити бджіл на головний взяток, коли нарощувати бджіл на головний взяток. Тому дивіться, коротенько для початківців, що таке головний взяток, терміни нарощування бджіл до головного взятка. Тому давайте, щоб не затягувати, почнемо спочатку. Терміни нарощування бджіл до головного взятку. Дивіться, якщо у вас бджоли, почнемо з зимівлі, якщо у вас бджоли, ну, є у вас спеціальне приміщення, де у вас зимують бджоли, тому як тільки ви винесли на свіже повітря свої вулики, свої сім'ї, і до початку головного взятку, це і є термін, так, період, коли нарощуються бджоли до головного взятку. Якщо у вас бджоли зимують на дворі, тобто перший весняний великий обліт і до початку головного взятку, це теж є термін нарощування. Тобто це бджоли весь цей час бджоли нарощуються до головного взятку. Зрозуміли, тепер, коли ж цей головний взяток? Дивіться, друзі. Беремо нашу країну, тобто Україну, так? Я буду конкретно про свій регіон, а ви все зрозумієте. Дивіться, в моєму регіоні головний взяток це соняшник. Так? Тому, якщо, наприклад, перший весняний обліт, ну, беремо березень, так? В останні роки це взагалі вже у нас навіть кінець лютого, вже там перший великий весняний обліт, але беремо березень і зацвітає соняшник. Так, це місяць липень. Ось цих приблизно 100 днів це і є період нарощування бджіл до головного взятка. В липні, відповідно, в липні у нас це Вінницька область, південь Вінницької області. Я взагалі беремо, наприклад, весь південь України, так? Тобто початок липня зацвітає соняшник, це є початок головного взятку.
Якщо там чуть-чуть холодніше області, так, десь там в середині липня зацвітає соняшник, в кінці липня зацвітає соняшник. Це і є початок головного взятку. Чим пізніше весною у вас перший великий обліт весняний, тим менший у вас період ну, нарощування бджіл до головного взятку. Тепер читаємо по днях. Я вже сказав, так, березень, липень зацвітає, це десь, ну, майже вся Україна, це десь 80-100 днів. Ось цей період бджоли нарощуються. Так, друзі, дивіться, що потрібно робити для нарощування бджіл до головного взятка. Якщо у вас головний взяток, як я вже сказав, там березні обліт весняний, в липні там головний взяток починається, зацвітає соняшник, нічого не потрібно робити. За цей період бджоли самі прекрасно все нарощують. Тепер беремо, наприклад, регіони, де, ну, ліси, так, звичайно, ліси, це все залежить, наприклад, від регіону, від пори, не від пори року, а які в цьому, яка погода, від регіону, від погоди, від ваших місцевих фермерів, що вони сіють, коли вони там спахують землю. Це зрозуміло, так, тепер беремо ліс, ну, я не знаю, які є в нас області, де ліси, так. Тому, звичайно, там головний взяток набагато раніше. Чому? Там десь головний взяток починається, якщо ліси, так, там не засіють соняшник, не розпахують поля, ліси саме місцевість. Дивіться, десь цвітіння маліни, починається цвітіння маліни, от цей він починається головний взяток, він там швидше починається і швидше закінчується. І тим більше, якщо у вас пізніше, наприклад, перший весняний обліт взагалі десь там, да, початку квітня, чи взагалі там, чи в кінці березня, і там зацвітає маліня, у вас ранній головний взяток, рано починається, то у вас період нарощування бджіл, ну, наприклад, беремо там півтора місяці, так, чи 2 місяці, там 45, 50 днів, 60 днів. Тому ви в вашому випадку, так, нарощування бджіл, для нарощування бджіл ви можете допомогти. Що це таке? Це весною стимуляція бджіл. Так, як я вже знімав відео, показував там перший весняний обліт з сахарним сиропом, медовою ситою, чи там розпечатуємо рамки, тобто стимулюємо, робимо штучний приніс нектару в вулик. Таким чином допомагаємо бджолам наростити до раннього головного взятку. Якщо у вас головний взяток, я вже сказав, це липень місяць, початок липня чи кінець липня, тут вже навіть не важливо, це 80 днів цього терміну нарощування бджіл, чи 100 днів, ніякої стимуляції. Я проводив стимуляцію тільки, ну, якась сім'я погано перезимувала, там маленький відводочок в зиму пішов, тобто яка тільки цього потребувала. Нормальним сім'ям ніякої стимуляції, нарощування до головного взятка не потрібно. Можете перестаратися, так? Це ж все на словах гарно звучить, а ніхто ж роїння не відміняв, тим більше, якщо у вас там ніякої хоча б примітивної селекції нема.
Чи маток ви там не замінюєте кожен рік, чи хоча б двохрічних, тобто через 2 роки. Тому роїння ніхто не відміняв. Тому краще вони самі до головного взятка, вони все нарощують. Сила сім'ї підійде нормально. Так, друзі, таке коротеньке відео. Тобто запитали, дивіться, це все залежить, я вже сказав, від вашої місцевості. Термін нарощування бджіл. Весняний обліт і до початку головного взятку. Південь України, це соняшник, це десь початок липня, середина липня, холодніші області, це десь кінець липня соняшник зацвітає. І поки він цвіте, це продовжується головний взяток. Нарощування бджіл, я вже сказав, це 80-100 днів. Ліс, області, там лісиста місцевість, там, звичайно, раніше, там десь цвітіння маліни, тобто це десь червень місяць, це навіть десь кінець мая, початок червня. Дивіться, можливо, ще у вас там акація є, взяток з акації, то, звичайно, до акації можна там весною простимулювати бджоли, допомогти їм, ну, для нарощування. Якщо у вас головний взяток, це десь перед соняшником, соняшник, ніякої стимуляції вам весною робити не потрібно. Бджола все сама наростить. Тому, друзі, зрозуміли, що таке головний взяток. Ну, більша частина України, південь України, так, центральні частини України, це соняшник. Початок липня, середина липня, десь холодніше в кінці липня, це починається головний взяток. І він цвіте, закінчується, закінчується головний взяток. Період нарощування бджіл від першого весняного обліт і до початку головного взятку. Це терміни нарощування бджіл до головного взятку. Все, друзі, таке коротеньке відео. Я думаю, початківець зрозуміє. Це не те, що якась там рослина зацвіла, а це всім пока і до зустрічі.